Новий універсальний екскаватор-навантажувач для коростенського комунального підприємства «Водоканал» сьогодні передали громаді за сприяння та фінансової підтримки Агентства з міжнародного розвитку ю ес ей ді у рамках грантової програми «ГОВЕРЛА». Екскаватор був доставлений офіційним дилером компанії-виробника. Наприкінці листопада в рамках іншої програми підприємство теплозабезпечення теж отримало подібний екскаватор.
Тепломережа отримала таку саму машину, єдине, що вони відрізняються, трохи відрізняються комплектаціями. Ця машина, вона виграє тим, що колеса вужчі і машина буде більш поворотна, тобто більш маневрена. Також в цій машині ще є палетні вила, також в цій машині є додатковий ківш. Ми проводимо навчання, ми проводимо гарантійну підтримку, ми проводимо сервіс, все, що потрібно, все ми, ми проводимо. Тобто це робота під ключ.
Слід наголосити, ю ес ей ді вже не вперше надає допомогу нашій громаді. Співпраця триває багато років поспіль. Тож, коли розпочалася повномасштабна війна, закордонні партнери підставили своє плече допомоги.
ю ес ей ді – це е, американський проєкт, який фінансується урядом Сполучених Штатів Америки. Екскаватори, які сьогодні привезли нам, доставили для нашого комунального підприємства «Водоканал», це програма «ГОВЕРЛА», в рамках якої ми багато чого получаємо, в тому числі і частину генераторів. Я хочу, ну, щиро подякувати проєкту «ГОВЕРЛА», яка об'єктивно, неупереджено проводить такі розподіли між громадами і проводить поставки не тільки от такої техніки, яку ми бачимо, а й набагато дешевшої, але яка вкрай необхідна для нашої громади.
Техніка стане у нагоді підприємству «Водоканал». А ми говоримо дякуємо. Це потужна підтримка для нашої громади.